У Панютинському ліцеї днями пройшов тиждень безпеки дитини та День цивільного захисту за темою «Дії в екстремальних умовах». Захід провели на свіжому повітрі, у якому взяли участь ліцеїсти різних класів. Їх поділили на декілька груп, дотримуючись всіх безпекових норм.
Так як ми знаходимося зараз в таких умовах і виникає дуже велика потреба дітей в соціалізації, в неформальній освіті, то сьогодні ми проводимо в рамках Тижня безпеки дитини зустрічі невеликими групками для того, щоб діти змогли набути навичок поведінки в збереженні життя, отримати навички домедичної допомоги, ознайомилися з мінною безпекою, то було вирішено якраз зібрати дітей і познайомити з цими правилами, які їм знадобляться в нашому житті.
На заході діяли декілька локацій. Так, представники Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, яка вже 1,5 роки співпрацює з Панютинським ліцеєм, провели для дітей 8-9 класів практичні заняття з домедичної допомоги та як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Покажемо дітям на манікенах саме, як проводиться серцево-легенева реанімація, поговоримо про методи зупинки кровотечі, саме різних видів кровотеч. Вважаємо, що це наразі дуже важливо. І також покажемо дітям турнікети, вони на практиці зможуть використати їх і спробувати на собі. На мою думку, люди будь-якого віку, починаючи від дітей, закінчуючи людьми літнього віку, повинні вміти надавати першу допомогу, оскільки зараз надзвичайна ситуація може статися в будь-який момент, і тому саме важливо в будь-який момент надати першу допомогу, оскільки це може врятувати життя людини.
На захід запросили міжнародну гуманітарну організацію «Хало Траст», представники якої провели для дітей 5-7 класів інтерактивні вправи з мінної безпеки. Вчили розпізнавати вибухонебезпечні предмети, відрізняти попереджувальні знаки. Також роз'яснювали правила поведінки та розповідали про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Дітям показували умовну ділянку розмінування, як вона виглядає в реальному житті, яке маркування використовують. Продемонстрували інструменти сапера, металошукач, яким діти спробували попрацювати. Також ліцеїсти малювали саморобні попереджувальні таблички. Для учнів та учениць 10-11 класів провели спортивну естафету з елементами уроку цивільного захисту, на якому діти показували своє вміння надавати домедичну допомогу. Серед дітей молодших класів провели конкурс малюнка на асфальті «Мир очима дітей» і також спортивні естафети.
В рамках проведення тижня безпеки та цивільного захисту планують дві частини опрацювання теоретичного матеріалу з безпечної поведінки та з мінної безпеки, розповіла заступник директора Світлана Пономаренко. Тобто практична частина була відпрацьована в неформальній зустрічі після проведення уроків, а теоретична частина, де діти під час виховних годин та інших предметів більш детально ознайомляться з даною темою. Подібні заходи планують провести і для учнів філій Панютинського ліцею.